Всім привіт! Сьогодні будемо спамити в Roblox. Ну, блін, ну зараз не виходить в мене. А треба підходити ближче, нажимати, коли бот тільки починає, і тоді вже спамити. Наприклад, наприклад, як і я. Фу. Надо, щоб ви були красні, щоб, ну, гра називається Blade Ball, ну, хто не знає, і хто грає в Roblox, ось. Надо, щоб м, ти був красний, потім нажимаєш отак і починаєш спамити сильно быстро руку, оцей паль, пальцем, самим оцей, самим длинним. Ну, типа факелом. Спамить це с- ну, вам не шутки, а настоящий професіоналізм. Це треба бути профі, щоб спамити до шістдесяти, до сотки. А, ну, ё-моё, ну ладно, нічого. І не треба с- оцей психувати, якщо у вас не виходить. Не треба. Просто заспокойтесь і, і м, пограйте в щось друге. Там, де вас заспокоює. І, не, тр- і якщо у- ви не можете спамити, а- а на телефоні, не треба автоклікер качати. Просто треба оцей попросити в кого-то ноутбук, м, оцей теле, ну, не телефон, хот- хотів телефон сказати. Ну і комп'ютер, і взяти либо клавіатуру, либо оцей. Либо м, грати на ноутбуці. Як я зараз на ноутбуці. Відео, якщо що, буде е, інтернетне. Я буду грати оцей і вкла... ну, в друге, ну зараз е, оцей ми не зможемо, я тут зараз чуть спаму. Почти, ну, спамлю почти. Просто лагає. Ну, все. Телепортируємося і ждемо, поки оце, якщо, ну, повезе вам. Ну да, повезло мені. Зараз будемо хорошенечко так оцей проходити. Мені треба, щоб я знов був красний, як ми спамили. Ні. Так.
Підходимо. А тут настоящі бувають спамери. Так що як ви не можете спамити, треба. Ну, нічого, нічого. Вам треба нажати на екстра і потім play again. І ось все, що вам достанеться. Ну, і треба подождати оцей вісімнадцять або двадцять п'ять минут, і тоді вам дадуть оцей е, кейс, а я не, ну, я не собирав монетки, бо я купив за тисячу, і мені випав ось отакий меч красний. Так. Зараз ми далі будемо питатись спамити. Ми заспавнились. Підходимо до когось. Ні. Так. Ну, я буду проігрувати. Ну, якщо вам повезе, вам може випасти отакий меч, як у мене, з глазиком. А якщо вам не повезе, вам випаде оця тупа метла, яка нічого не може робити. Якщо вам мега повезе, то вам може випасти оцей один процент. Ну, якщо у мене буде показувати, нічого страшного, я попробую оцей в Roblox. Все, ждем. Тут чуть-чуть осталось. Нехай самі вибирають, я поки що тут посидів, надо, щоб рука відпочила. То що так, ну, у мене рука скоро отвалиться із-за спама. Все. Ми тут. І вони вибрали класик. Оу. Кому-то не повезло.
М. Зараз тільки кили роблю. Нічого. Ну хорошо пограли. Отак буває, якщо ви будете нажимати, коли у вас возле вас м'яч, треба від нього чуть-чуть відходити і тоді нажати. А коли на вас знову полетить, сразу нажимаєте F, потім, потім оцей у його отражає, і потім підходите до того чоловіка і потім спамите з, з ним. Давай, хуй, а, ні. Хто гадає, скільки я раз оцей сьо? Ладно, потом скажу. Хто в оцей вгадає, як мене звати в Roblox, е, ну, того добавлю в друзья і поділюсь з ним оцей з собою. Даю подсказку. Перша буква називається на Д. Ладно, ну можете не участвувати, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк і колокольчик. Я ролики буду питатися випускати кожними днями. Я потім в Ytybiku оцей подивлюсь, як оцей спамиться з другими челіками, а то хочеться спа поспамити хара... дуже хорошо. І давайте, плиз, хоч би я був красненький. То що в мене меч красний. Кстати, ви помітили, що тут оцей, отак, короче, тут був один при, про, о, м, ну, прийом. Ладно. Не повезло, а цей нет. Опана. Килчат. Знову когось. Ха, я з кимось поспамився хорошенько. Ну, скільки там осталось, щоб я смог, нет, нікуди. чотири минути, ладно. Це просто гра топ. З кимось можна поспамитися. Ну, я вам покажу потім на телефоні, я скину свій канал. Ну, оце я скину, як, м, куди треба нажимати і як треба спамити. Відео буде коротке. Капут, капут.
Давай. Хто красный? Угу. Ё-моё. Короче, кстати. Отут, а, е, як ви щойно зайшли, можна оцей подождать, потім тикнуть claim. Вам дадуть шістдесят монеток, а якщо ви не хочете оцей ждати, то ви можете отут оцей взяти A F K, подождать час, і у вас накопляться, наверное, монетки. Ну, ну я не знаю, я не екстрасенс. Так що все. Зараз покажу. Тикаєте на Halloween skin, spin, потім тикаєте, м, тикаєте от сюди, потім отак, короче, claim all, потім е, дивитесь, де ще можна. І якщо де-то ще можна, то можна тикнути ще раз claim all. А якщо ви оцей вже насобирали, то ось ось зараз що покажу. Ого. Бачите? Скільки вони дали? двісті шістдесят я зараз можу купити. Ну, е, тридцять коїнів ще. Halloween spin хочеться. Все, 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 в нас гра, гра. Відстає. А, п'ятсот дванадцять монеток. Ну, блін. Я не знаю, що зараз ще купити. Ну, а ну-ка давай. Зараз глянемо, що нам ще. О, нам на дев'ятнадцять дійдуть оцей. О, додалось. Ну, всім я кажу, всім до побачення, всім пока-пока.